Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам загадати загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Як ви гадаєте, про що мова? Вірно, це мова про хліб. А чи знаєте ви, як хліб потрапляє на наш стіл? Тому я пропоную вам послухати, як маленька зернинка перетворюється на хліб і потрапляє до нашого столу.
Восени або навесні трактор готує м'яку перину для того, щоб туди покласти зерно пшениці. Інший трактор засіває поле, ретельно вкладаючи одна за одною зернинки в підготовлену м'яку землю. Потім зернинки проростають, утворюючи рослинку. В кінці літа пшениця дозріває, її можна вже збирати. Пшеницю збирають комбайни і відвозять зерно до млина. Зерно перемелюють на борошно, а з борошна випікають хліб. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде.